Ярмоленко відзначився асистом у товариському матчі. Ще один українець дебютував за Брюгге. Шахтар купує бразильського вундеркінда. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Клубний футбол готується повертатися після мундіалю, і команди вже почали грати товариські поєдинки. Аль-Айн Андрія Ярмоленка відкатав контрольну зустріч проти аравійського Аль-Раєду. І у цьому матчі українець відзначився результативною дією. Ярмоленко допоміг своїй команді відкрити рахунок вже на 11-й хвилині. Гравці атаки Аль-Айну буквально познущалися над обороною суперників. І Ярмоленко віддав гольову передачу на Лабу, якому залишалося не промахнутися у пусті ворота. У підсумку матч завершився перемогою Аль-Айну 2-1. Підопічні Сергія Реброва провели переможне взяття воріт на 96-й хвилині. Нагадаємо, Ярмоленко провів у чемпіонаті ОАЕ 10 матчів, в яких забив 3 голи та віддав 4 асисти. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Відіграла товариський поєдинок ще одна команда, у складі якої виступають українські легіонери. Мова йде про Брюгге. Бельгійці поступилися у контрольному матчі Лілю з рахунком 1-0. Роман Яремчук опинився поза заявкою. Едуард Соболь вийшов в основі та провів на полі 70 хвилин. Відзначаємо і дебют за Брюгге ще одного українця Олександра Якименка. 17-річний півзахисник провів на полі 10 хвилин. Якименко перебрався до Бельгії у серпні цього року з юнацької команди Шахтаря. І в цьому сезоні Олександр виступає за молодіжку Брюгге. Вітаємо нашого вундеркінда з дебютом, нехай у товариському матчі. Шахтар продовжує свою трансферну кампанію. Гірники націлилися на бразильського вундеркінда з Палмейраса Кевіна. За 19-річного бразильця, який може зіграти на обох флангах атаки, гірники готові заплатити 4 мільйони євро. Кевін виступає за молодіжку Палмейрас, але він вже встиг провести і два поєдинки на дорослому рівні. Також вінгер викликався й до збірної Бразилії Ю-20. Діючий контракт Кевіна із Палмейрас розрахований до 26-го року. Не знаю, як вам, але мені все ж таки було б приємніше, якби гірники продовжували український вектор розвитку, а не шукали нових легіонерів. Трансферна сага Салернітани та Артема Довбика продовжується. Італійці контактували з оточенням форварда Дніпра-1, і клуб серії А хотів би орендувати Артема із правом викупу за 7 мільйонів євро. Також Салернітана готова закласти в угоду відсоток з наступного продажу форварда. Нагадаємо, контракт Довбика із Дніпром-1 розрахований до кінця наступного року. Ну і після серії нових чуток щодо Довбика ситуацію з його потенційним трансфером прокоментував агент гравця Олексій Люндовський. Звісно, в Артема є спортивні амбіції, його пріоритет – це перехід у сильний закордонний чемпіонат. Але якщо взимку трансфер не станеться, Артем, звісно ж, докладе всіх зусиль, щоб допомогти Дніпру-1 боротися за чемпіонство та подальше просування в Єврокубках. Сам Артем хотів би зіграти в Англії чи Італії, і клуби з цих чемпіонатів хочуть зрозуміти суму трансфера. Це нормальна для них практика оплати за перехід стабільного бомбардира. А для Довбика важливо, щоб Дніпро-1 заробив на його переході. Ймовірність трансферу взимку є, але вона не така висока, якою була влітку. Справа в тому, що клуби з топ-5 чемпіонатів ведуть роботу за планом.
Влітку вони робили закупи, витрачали більшу частину бюджетів, зайняли вакансії по ліміту гравців не з ЄС. Зараз мають скластися потрібні обставини. Або хтось продасть провідного форварда чи легіонера, або матиме вільні кошти, або хтось травмується. Але радує те, що цікавість до Довбика стабільно висока, і після сильного півріччя вона зростає. З'явився ще один клуб з топ-чемпіоната, головний тренер якого ще рік тому хотів запросити Артема у попередній клуб. І зараз його цікавість тільки зросла, розповів агент. До речі, напишіть у коментарях, в якому клубі хотіли б побачити Довбика ви. Півзахисник «Динамо» Вітіньо близький до повноцінного трансферу до Бразилії. Зараз він виступає в оренді за Атлетіко Паранаенсе. Клуб хотів би викупити трансфер 23-річного вінгера, але йому доведеться витримати конкуренцію з іншими командами. На Вітіньо претендують ще Васко да Гама та Флуміненсе, але «Динамо» ще винно Атлетико 2 мільйони євро за трансфер Вітіньо, і це може допомогти їм домовитися. Нагадаємо, Вітіньо скористався правилом ФІФА про призупинення контрактів легіонерів з УПЛ та повернувся на батьківщину після початку повномасштабного вторгнення. Український півзахисник Віктор Серденюк залишив ірландський Шемрок Роверс. Серденюк провів у Ірландії 3 місяці та встиг зіграти 5 матчів. У складі Шемрок Роверс він став чемпіоном Ірландії. Відзначимо, що до цього він грав за Балкани у другій лізі України. Олександр Зінченко взяв участь у презентації нової колекції спортивного одягу Арсеналу, створеної у ретро-стилі. Колекція складається з курток, вітровок, худі, спортивних штанів та інших речей, які можна придбати в інтернет-магазині Арсеналу. Креативним директором запуску цієї лінійки став екс-гравець канонірів Рей Парлор, який відзначив, що колекція присвячена нульовим рокам, на які і припав один з найуспішніших періодів в історії лондонського клубу. Такий собі натяк на повернення славетних часів у сучасному Арсеналі. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.